Ad astra per aspera, шановна команда, на зв'язку капітан Назаріо, і перед початком відео я би хотів пояснити вам, чому мене сьогодні не буде візуально видно. Сталася, мені здається, найдивніша річ з останній час, яка сталася у мене на комп'ютері. Навіть з двох частин складається. Перша частина, що я, звичайно, зняв відео на свій телефон, викинув його на комп'ютер, все звичайно, і колись в мене була проблема з тим, що я не міг його за-, ну, закинути в редактор, бо редактор не видів відеофайл. Я там якимись махінаціями то все зробив, десь там в Microsoft купив за чотирнадцять гривень якусь апку, яка мені це дозволила робити. І все було нормально. Перше, друге, третє, четверте, п'яте відео. А, здається, так. І деякі відеопроходження також так робив. Ну і тепер я десь місяць попереднього разу не це не робив. Закидую в редактор, і воно знов не бачить. Я не зміг вирішити цю проблему, а вже восьма п'ятнадцять в мене на годиннику, а серію треба випускати. Окрім того, цей файл з'їхав з глузду, не працюючи нормально. Тобто він працюється, пішов, його просто вмикаю, у мене в плеєрі він вмикається і все нормально показує.
Воно є. Ну, може, я тому що хайпові ігри.
Хоча,
Дивіться, ви можете
сказати, він себе доволі дивно почуває, ну ладно. А, так от, він не удаляється ні через delete, ні через права кнопка, теж delete не працює, він не перейменовується, я з ним взагалі нічого зробити не можу. Ем, що відбувається? Я буду зараз сохнути, тут думати, як цю проблему вирішити, і чи навіть не прийдеться мені, не знаю, Windows перестановлювати, тому що мені це дуже не подобається. Тільки недавно я перестановлював, і все прекрасно працює. Навіть не знаю, що відбулося і чому це відбулося. Ну, все як завжди, хотів зробити все красиво, все спокійно, але вона запхала палки в колеса. Тому, сорі, я там десь хвилину говорю і без мене. Ну, може, і то не дуже то й важливо, але все одно. Це кожне місце для мене як є якимось традицією. І в перший раз ця традиція буде порушена, тому що трохи буде інший стиль показу. Не знаю, що я, що ви будете бачити весь цей час на екрані, але сорі, сорі за таку ситуацію, я не знаю, як її вирішити. Може, ви знаєте, таке стикалися, може, сам вирішу. А це, це піздець.
Якось так. Ну нічого. Продовжуємо. Ad astra per aspera, шановна команда, на зв'язку капітан Назаріо. І сьогодні у нас квітневий випуск журнала Капітан. Що ж, ще один місяць минув, у нас уже сто сімдесят одна підписка на даний момент. Йдемо до двохсот. Що ж, цей місяць він прийшов, так сказати, під знаком Stardew Valley і трохи Cult of the Lamb. Stardew Valley дуже файно себе показав, багато активу, стільки підписників появилося, дякуючи йому. Мені досі не надоїдає його грати. Хоча я б не назвав це одною з своїх улюблених ігор, але вона файно йде. Спокійна, така, подобається мені. Ця вся піксельна стилістика, багато є чим зайнятися, прогресія і тому подібні речі. Ну і актив вже ж на каналі хороший, дякуючи цьому проходженню. Зараз, якщо не помиляюся, що тридцять шоста тридцять сьома серія е, мала сьогодні вийти. Ну, мало. Кожен день виходить. Як бачите, кожен день все в мене більш-менш в порядку. Здається, в цьому місці було тільки... Здається, не було ні разу, щоб в мене ні одна серія не вийшла. Е, бувало, що друга серія в день не виходила. Там десь десять днів, з тридцяти десь так було. А так загалом стандартно все у нас іде. Запущений, чи я ще попереднього разу казав, ні, тепер в цьому місці був запущений все-таки телеграм-канал. З усіх ста сімдесяти одного підписника, який в мене був на каналі, є на даний момент, і буде ще більше, надіюся. Тільки четверо у нас, як четверо, троє, якщо мене рахувати, підписалися на, на телеграм-канал. Дуже що туди підписуватись, тому що любі новини чи якісь там опитування я туди кидаю. Чи коли вийшла серія, я теж анонс кидаю новину. Бо користуватися спільнотою в Ютубі, ну дописи ці писати, це повна фігня. Я сьогодні написав, ви її побачили завтра, післязавтра, бо взагалі не побачили. Тобто, який сенс робити новину, що там за годину буде стрім, за дві, чи що от е, завтра буде проходження якесь цікаве, готуйтеся, чи, наприклад, зміняться години виходу відео, що ви це побачите вже після того, як воно відбудеться. Мене зовсім не цікавить кількість підписників на телеграм-каналі. От, це, це тільки для вас, от серйозно, стараюся. Там мене писали дві людини.
Я, один мій друг, який не дуже до мене дивиться, але все одно він там є. Якийсь толкач, то він також дивиться. І двоє лишень. Ну, я для двох роблю без проблем. Але якщо ви хочете бути більш активні з цього каналу, допомагати йому розвиватися, тому що, ну, придеться робити непопулярні рішення, буду робити, наприклад, опитування майбутніх проходжень тільки на телеграм-каналі. Тому дивіться, що ви не прийшлося ті дійства робити, бо закинеш то в дописі, а допис не побачать, люди не поголосують. Ну, таке собі. Наприклад, по тому допису, який був в Ютубі, на той час сто п'ятдесят підписників, тільки вісім людей проголосувало. Яке було наступне проходження, і виграв Cult of the Lamb. Тому, ну, дивіться, ви можете впливати на, на створення контенту на каналі. Що ж, закінчили. Загалом місяць, я хочу сказати, що він вийшов файний. Як я кажу, що кожен місяць в мене якесь нововведення на каналі, яке розвиває наш канал. От. Цей квітневий місяць це був телеграм-канал, яким я почав займатися. А наступний місяць буде перша, перша така специфічна, але може не специфічна, але рубрика на моєму каналі, яка буде стосуватися стилістики нашого каналу. Що мало хто взагалі знає, а, ну, я не знаю, хтось, чи хтось взагалі дивиться саме перше відео в моєму каналі, де я все пояснюю, і сенс створення каналу, яка його ціль, стратегія, стилістика його. А той, хто не дивиться, то ну, подивіться, якщо хочете знати. Тому буде дещо цікаве в цьому місці. Ну, я думаю, десь до п'ятого числа нового місяця я мав би її увести цю рубрику, тому що вона трошки довга. Ну, ви зрозумієте, чому вона займає трохи часу від мене. Це таке, що я в інших людей не дуже помічав. Хочу цим виділятися якось, створювати ті рубрики чи якісь штуки, які саме будуть візитівкою мого каналу. Тому, командо, чекаємо, скоро все буде. А що ж, я на ще щось забув. Може ні. Ясно, що найважливіше воно завжди в голові. Що забувається такі речі, значить вони настільки є, є важливими. Можливо, хочу всім подякувати. Нас кожним днем стає все більше, але кожен підписник це відчувається один день, один-два в день. Дуже-дуже так повільно йде. Наприклад, там минулі щось там днів взагалі підписника не було. Тому кожен відчувається. От ви не підписуєтесь, і канал застрягає на місці. Ну, дивіться. Тому що бачу, що дивляться. От я дивлюся Автозлам чи Стадіолі, я дивлюся тривалість перегляду відео ем, дуже годно. От на ту кількість переглядів, які має відео, я б сказав, що половина прям реально дивиться до кінця.
І я знаю, що багато хто дивиться мене регулярно і досі не підписаний. Це трохи в мене дисонанс появляється, бо ті, хто майже не дивиться, все одно підписується, а хто дивиться регулярно, не підписується. Це вже ж ваша, ваше рішення, але я б хотів, щоб ви все-таки підписались. Що складного в тому нема. Я думаю, або, або не підписуйтесь, просто дивіться. Чесно кажучи, мені краще, щоб ви дивитеся, ніж якась там підписка буде, але говорю, що Ютубу все одно. Ютуб, от, він працює по алгоритмах. Бо якщо ви підписуєтесь, йому краще, мені краще як саме каналу. Особисто мені набагато приємніше бачити саме тривалість перегляду моїх відео. Я бачу, що ого, вийшло відео, подивився його там, дивився його дванадцять годин, п'ятнадцять годин, двадцять годин. Я такий, ого, це круто. Це мені найбільше настрій піднімає. Перегляди то таке, там вони загалом якісь всі однакові. п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто. При тому це дуже хороша кількість, тому що перші два-три місяці я радів, коли в мене було більше двадцяти, то як воно є? Ну, може, тому що хайпові ігри. Не дуже варто цьому <laughs> радіти. Чи дивляться мене через гру, ні через мене самого. Ну, це лише процес, який ким бути. Маю мати більше досвіду, маю мати більше якихось, от я говорю, нові рубрики вводити, якось е, проводити не тільки базові речі, а щось нове вводити. Це доволі важко, тому що я дуже багато часу приділяю каналу і так. Так, це моє основне хобі, я не проти, але ну, якось це все чи було і файно, і не зайняло весь мій час. Тому приходиться над цим всім якось думати. Що ж, ніби все поговорив, наступний місяць буде цікавим. Хоча все він буде все одно повністю складений з Stardew Valley і Cult of the Lamb, але оця нова рубрика, вона буде все включати нові ігри, тому не тільки це буде на каналі, тому чекайте. Також, думаю, може будуть стріми по ставкам знову. Я їх трошки перестав робити, бо мені, ну, чесно кажучи, надоїло. Я багато записував, робив стріми, і між тим всім я ще й сам для себе грав, щоб там нудні моменти не показувати на стрімах. Тому поки що трошки піднадоїло. Хоча я провіряв, як працює мій новий процесор. О, так, що основне. Цього місяця мені вдалося оновити, ну, по суті, половину комп'ютера. Материнська плата, процесор, оперативна пам'ять, кулер здоровезний, він тут півблоку займає, але вміщається. Все прораховано до нанометра.
Якось так. Він виправдовує себе. Типу, моя відеокарта витягує все. На моїх десять вісімдесят моніторі, ну, шістдесят плюс еф пі ес на любій грі, на максималках на ультрі. Ну, модифікований Сталкера вже ж все на максимум, окрім синхронізації. Синхронізація чомусь вбиває абсолютно всю гру. Навіть якщо я ставлю два ікс або чотири ікс синхронізацію, то з моїх сімдесят еф пі ес перетворюється в двадцять, в тридцять. Жах якийсь. Ну, а візуал від того не дуже сильно покращується, тому отаке. Ну і я тут все пробував робити на найбільш загруженій локації в грі, в Рудому лісі. Там, та, там воно важко дуже йде, і він дуже, дуже добре справляється. Ну, самі можна побачити на стрімах в майбутньому. Що ж, десь хвилину вже безікою. Будемо переходити до наступного етапу нашого відео. Класики — це розбір статистики, що ж відбулося на каналі протягом місяця. Ну що ж, ми розпочинаємо статистичну частину журнала Капітана, і ми будемо співставляти минулий і теперішній місяць, як що пройшло у нас. Um, загалом ось так виглядає наша основна сторінка. Давайте порівнювати. Почнемо, як завжди, з переглядів. На даний момент у нас три тисячі п'ятсот двадцять п'ять переглядів з третього по тридцять перше. Ні, це аналогічний період, це у нас за перше по двадцять дев'яте квітня, тобто ще не тридцяте, сонячне не рахується. Ну, це плюс-мінус вже готові дані. Але ці перегляди, вони ось так от треба дивитися, тому що трошки є на коротких відео, а загалом це по загальних великих відео це три тисячі сто тридцять шість. Аналогічно у нас тут шість тисяч двісті було, але це дуже багато відео по ну, цих коротких відео, шортсів, поставків, які там по чотириста, по п'ятсот переглядів получали, які знімалися, такі були. А якщо без них, то три тисячі чотириста, а тут у нас виходить триста, ну, на сім процентів менше, але дуже і дуже варто пояснити, що цих три тисячі п'ятсот попереднього місяця це дві тисячі двісті за, ну, цей стрім, який просто вибухнув на рівному місці. Стрім по гамі, який я залив на YouTube, і він от, він мені приніс як тридцять сім підписників, двісті годин і дві тисячі чотириста переглядів тисяч, так.
Тому тут трошки воно вибилося. Я от чесно не вірив, що нам в цьому місяці вдасться обігнати результат попереднього місяця. Але ми майже наздогнали. Нам не вистачило чотириста переглядів. Так, якось так. Щоб перегнати навіть той, як мені здавалося, ту кількість переглядів, яку просто був неможливо побити. Тому що воно нап-, надто сильний розрив мало дало це відео. Щоб щось тут подумати. Але так, тут у нас було ще би чуть-чуть нам вдалося. Але це не основне, коли перегляди, це... Як я собі бачимо, чи в наступному місяці вдасться побити теперішній рекорд і попередній, який досі вставками залишається. Я хочу йому. А з важливого це тривалість перегляду. триста п'ятдесят шість шість годин проти триста п'ятнадцяти. На чотирнадцять відсотків більше стало. А якщо по годинах, то у нас виходить сорок та сорок... сорок одна. сорок, на сорок одну годину більше. Тобто на дофіга більше вийшло у нас, це велика перемога, я рахую. Дуже тривалість перегляду, як я казав, це найважливіша для мене річ, щоб мене дивилися. Там вже таке перегляди, підписники, це ну не другорядне, але все ж таки без оцього показника сенс каналу просто втрачається. Все інше це просто кількість статистична. Це може бути тисячу підписників, а там може дивитися дві-три людини. Тому то, то таке. По підписниках також. шістдесят чотири проти тридцяти шести. Але як я показував, одне відео у мене якраз поставкало, то тридцять шість підписників додавало. Тобто без нього це буде сорок проти шістдесяти чотирьох. Тобто загалом більше. Та й були тут дні просадки, де щось взагалі нічого не відбувалося. Тут підписка була на початках, але потім того вдавалось, було непогано. Загалом кажу, один-два. Але були тут періоди по три, тут шість навіть. І звичайний. Звичайний день, звичайні серії. Ну, як є. А далі у нас, у момент у нас сто сімдесят одна підписка. Я вже відчуваю, що та, це травневий місяць, це буде наша друга сотня. Це файно. А як ми глянемо сюди, де дохід, то це основна, по суті, наша мета. Здобути тисячу підписників і чотири тисячі годин. Чисто це навіть така, це такі вимоги, які дає сам YouTube, щоб дати нам можливість. Я навіть не буду говорити монетизація, тому що яка монетизація? Що? Дві, дві копійки не заробиш на тому. Але що, що буде, це я зможу бодай нормально, щоб якісь проблеми з каналом, але техпідтримкою користуватися ютубівською. Бо зараз, ми так сказати, на дні дна, нас не чують, не знають, тому потрібно летіти. Чи зможемо ми до кінця грудня Чи вже в наступному році нам вдасться побити ці показники. Тому говорю, підписуйтеся, треба, треба рости, рости. Дивитися, ну, ви і так дивитесь. Тут претензій ніяких нема. Майже тисяча з чотирьох тисяч вже буде скоро набрана. Тут у нас усе файно. Так, це у нас ця сторінка. Ми далі сюди. Е, переходимо на наступну лінію, це у нас контент. Тут у нас по показах сто сорок вісім тисяч шістсот тридцять сім показів зробив наш ютубчик. Проти ста тридцяти дев'яти тисяч двохсот вісімдесяти шести. Тобто виросло, ну, на десять, трохи менше, ніж на десять тисяч. Я не рахую, що щось дуже сильно змінилося, але, ну, стало краще, вже плюс. Але не серйозний є якийсь. Майже так само навіть пише. Навіть відсотки нам не показують. Майже так само. А, показник то фіг на що. Тривалість перегляду шість хвилин шістнадцять проти п'яти нуль чотири. Теж стало краще, краще. Файно є. Розділи найкраще відео за місяць. О. десять тисяч показів. О май. До речі, дивіться, дуже дивна річ. двісті три покази, саме, саме за місяць так то двісті вісімдесят виходить в першої серії Stardew Valley. Але YouTube його показав лише шістсот шістдесят чотири рази. Тобто відео не залетіло, по суті, від YouTube. Наприклад, проти десяти тисяч, де друге відео, яке набрало менше переглядів. Ну і тривалість година, дивіться, майже двадцять дві години. Це файно. Але мені здається, тут шістсот шістдесят чотири, тому що вона не рахує початок попереднього місяця. Та, та, може бути, та. Думаю, так воно і є. А загалом бачите, що тут сорок чотири, наприклад, покази, але це павкач, та. Ну от, двісті, триста, є тисяча, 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 чотириста, двадцять, дев'ятсот, три. А іноді йдуть прям нормально. Наприклад, останнім часом, от видите, що робить ваша активність, ваші коментарі, ваші підписки і ваші перегляди перетворили оці суми з двісті, триста, тисяча, сімсот, вісімсот, вот уже в три, сім, п'ять, чотири, шість, два, десять тисяч. Тобто ось, ось він показник ваш, я от вам його справді показую. Якщо ви мене питаєте, там, чи зробити комент, чи поставити лайк, чи просто дивитися відоси, е, ось, так, воно працює. Мені потрібно зняти отаких відео штук п'ять, щоб перебити одне відео, яке реально показалось людям.
Тому, команда, давайте будемо старатися продовжувати в тому ж темпі, щоб як мінімум ці цифри показів Ютуба не зникали. Тому що він нарешті почав нас рекомендувати, і що найважливіше, рекомендувати україномовній спільноті. Бо перші місяці була така проблема те, що канал закидував кудись рекомендації якимось русським. Ніхто буде дивитися серйозно нашого. Чому, чому взагалі не можна блокувати показ свого контенту? Наприклад, якщо якісь пісні, які ти можеш взяти під своє відео, та пишуть, що от воно заглушить для жителів таких-то регіонів. Чому я не можу виставити своє відео, щоб воно заглушувалося для жителів певних регіонів? Ну, що маємо, те маємо. Так, якось так. Це ми теж швидше так, бо воно трохи глючить у нас. Так, огляд. Ну, давайте ми, ми ще до контенту вже, то тут все просто. Тут був невеличкий спойлер, але я його замажу. Спойлерні серії, які будуть тільки виходити. Ну, хочу показати вам, що ось кількість лайків. п'ять, три, шість, ну ви самі можете побачити під кожне відео. Одиниці якихось дизлайків десь, ну. <laughs> А це мій Alone in the Dark, це рахує найбільший провал каналу. Тому що гра мені сподобалась, вона була класна, і я, я, я вам рекомендую її в мене подивитися. п'ять, одинадцять, вісім переглядів, це просто жах. шість, чотири, сім. Ужас. Просто ужас. Ну, то таке. Більше, більше, більше такого не буде. Ну, також у нас ще виходив Children of the Sun. Його трошки дивився, але це така інді-гра. Теж мені сподобалося, файно. Я буду побільше робити різних невеликих ігор на канал приходити, тому що одні ті самі проходження, які вже йдуть там місяць, скоро будуть два йти місяці, можуть комусь надоїдати. Або хтось чекає чогось нового, а не тільки цього, тому е, все це якось продумаю. Ну що ж, можна якось тебе в аналітику, контент, покази, дописи. Ну, здається, я все вам показав, хіба ні? Так, загалом так. По найбільшій кількості переглядів у нас от відео по Stardew, відео по Cult of the Lamb, По тривалістю годин то саме. І перші серії. Досі набирає <laughs> перегляди перший стрім по гамі. По показах у нас так, десять тисяч тут форельні скарби. Ну та, я рахую, що я дуже класну глефу Нептуна витягнув. До речі, понині нею б'юся. Дуже файно. Показники сі ті ар тут теж такі. О! Хтось дивиться першою, з першої серії Кіберпанк. Це файно. двадцять п'ять показів. Журнал Капітана. До речі, першого, а я казав, що не показують. Ну от і є. І навіть п'ять переглядів було. Цікаво, цікаво. Окей, якось отакий у нас розбір. Кому буде цікаво, то все, то ставте лайки, підписуйтеся, якщо ви ще досі додивились до кінця і не зробили цього, хоча я вже просив два рази. Бо знаєте, що я не дуже прошу під час відео такі речі, але от коли я вам показую статистику, що я вам показую, куди ми рухаємося, як ми рухаємося і як вирішує ваш актив, я можу й попросити, тому що, от видите, от, воно реально працює. Це не просто там якісь ефемерні слова для якихось дивних речей, які там мають потішити, типу, моє его чи щось тому подібне. Якось так. Що ж, наступний місяць буде цікавим. Як я казав, я буду вводити нову рубрику. Залетить вона чи не залетить, але полетить вона точно кудись. Чи в прірву, чи увесь. Але, як ми говоримо, ad astra per aspera, що значить через терни до зірок. Такий слоган нашого каналу, і він абсолютно, я рахую, підходить для нашого каналу, де ми з того самого дна піднімаємося. Ми досі на дні. Не треба робити собі ілюзії, що там теперішній актив і кількість підписників на моєму каналі це щось вже кудись пішло. Ні, це як, це як двадцять тридцять, тільки сто сімдесят двісті буде. Тільки більше тисячі вже можна буде задумовуватись. Тому до того моменту ми просто борсаємося, тут борсаємося, але не всі випливають. Багато хто здається, багато хто відходить від цієї справи. А я хочу вам показати от <laughs> найосновніший для мене показник. Переглянути канал. триста тридцять одне відео за п'ять місяців існування каналу. Відео у мене більше випущено, ніж користувачів підписалося. триста тридцять одне. Тобто я фігачу на повну. Це не враху... це без врахувань шортсів. Ну, вони такі невеличкі, але теж час свій заставляють. Ну і питаючи стріми також рахуються.
Для вас такі, такі дивні варіанти, типу, Alone in the Dark і ніхто не дивиться, що він взагалі робить. Але ладно, як воно є. Тут ви можете задати мені Донателло, що ви маєте бажання. А також можете підписатися на Twitch канал, ну і на Telegram канал я вас прошу який раз підпишіться, тому що ті, хто підписалися туди, то ну, більше будуть розуміти, що відбувається на каналі. І будуть мати, так сказати, більші права, більші права кудись там штовхати цей канал. А що ж, тут офігенні підписки, це у нас ей ай генерований Спанч Боб. <laughs> Подивіться, це прямо дуже смішно. Альма Совінові це хлопаки, які мені мені зайшов в коментарі підігнали переклад для Alone in the Dark. Не безплатно, але могло б і безплатно, я вирішив задонатити. Якби там не було. Їм дяка, що за це велика. І рестрім це через мої стріми. Я, я поєднав чат, чати ютубівські, твічовські, вони тут. До речі, чомусь автоматично мені підписалися, підписався я на ютубі до них. Це дуже хитра в них штука вийшла, тому що я не підписувався на них. Але якось я автоматично все з'єднав, і вони автоматично підписалися. Я перший раз зустрічаю на ютубі так, таку річ, як автоматична підписка. Це цікаво. Ну що ж, на цьому все. Будемо продовжувати вже наступного місяця. Бажаю вам приємного вечора, дня, ранку, коли ви це не дивилися. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.